Шановні відвідувачі каналу, сьогодні у нас 24 травня. Показую вам жимолость сорт Югана. Чому саме вона? Тому що вона у нас сама перша почала дозрівати. Зірвали ми її 2 дні тому. Зараз вона трошечки підвялилась, все ніяк у нас руки не доходили показати, яка вона. Так, з кислинкою, що в нас є прибор, який показує 13,2 брікс. Не дуже вона кисла, я очікувала, що вона буде кисліша. Вона дуже приємна на смак. За консистенцією вона дуже нагадує, сама м'якіть нагадує лохину, але на смак це зовсім інша ягідка, як ви розумієте, вона кисліша набагато, але не так, щоб дуже кисла. Смачненька, цікавенька. І почались поодинокі ягідки 15 травня ми знімали. А це вже, мабуть, третина того, що ми зняли з кустика. От така ягідка цікавесенька. І, до речі кажучи, зараз вона зав'ялилась трошечки і стала ще солодшою. Тому майте це на увазі. Суничка, до речі, теж почала дозрівати 15 травня. Так, ось ми розрізали, щоб ви побачили, яка вона всередині, і поклала я суничку. Та, що також лежить вже 2 дні для порівняння розмірів. До речі, суниця в мене Алі Баба і Регіна, яка з них яка, я так вже не розрізню. І, чесно кажучи, не дуже вони розрізняються. Але таке, щоб бачили. Ой, не знаю, що тут буде видно. Ну, ось така вона красуня. Руки від неї чорні, сині, як від шовковиці. Також майте на увазі. Але дуже смачна, зі сметаною, з цукром, дуже рекомендую.